Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Ми хотіли поговорити про цю скандальну крінжову історію, вже ми її згадували. Ми зараз її ще раз згадаємо, але вона стосується окупованого і вдруге поруйнованого Маріуполя. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко на зв'язку з нашою студією. Пане Петре, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Петре, ми не дивуємося е, китайським е, оперним півцям ртом, тому, тому що е, там в Китаї править е, Червона імперія Сі, тобто, ну, не, не нам вчити більшовиків, як правильно брехати. Но коли це робить німецький канал Це Де Еф з історією, зі всім, і видає е, пропагандистський в буквальному розумінні оцей сюжет про те, що росте процент жиров в маслі, квітне рай на землі Маріуполь, все швидко відбудовується, не то, що там за України, русські там таке, таку красу наводять, що просто кращого куточка немає.
Ну, в Німеччині вже треба віддати належне. Скандал розгорівся, вже от говорять, як так можна було, неправильно, було звернення нашого посла.
Ну, пізно, пізно пити боржомі.
Так. Тобто вони відреагували, але все ж, ну, зовсім і зовсім ненормальна ситуація ще й від наших партнерів.
Чому так сталося?
А, гроші не пахнуть. Ну, чому сталося? Відповідь, вона ж досить очевидна. Не треба шукати, да, якісь там складні конструкції, коли конструкція, вона отут, і вона дуже зрозуміла. Ну, давайте так, по, ну, хто може опинитися в Маріуполі з телекамерою і вийти в... Це ж не просто, насправді, було, був якийсь репортаж, да? Це було пряме включення з Маріуполя. Тобто, уявляєте собі, посеред Маріуполя хтось вмикає камеру на німецької, починає щось розповідати, а Ф С Б навіть не дивиться на це, да? Тобто дозволяє спокійно це робити. Ну це ж неможливо історії, насправді, абсолютно неможливо. Не лише в Маріуполі, в принципі, по всій окупованій території. І це означає одне, що людина їхала, вона отримала гарантії безпеки, вона знала, що буде відбуватись. А якщо вона їхала з гарантіями безпеки, хтось їх ці гарантії дав. Хто в, на Росії має достатньо сили, аби дати такі гарантії? Таких сил немає навіть, ну, мовно кажучи, ані в Кадирова, ані в Пушиліна. Така сила єдина – це Федеральна служба безпеки Російської Федерації, яка повністю контролює, зокрема, і Маріуполь, і все, що там відбувається. Тому ясно, як він там опинився. Потім, якщо подивитись, послухати, що воно верзе, то стає зрозумілим, що він доносить основні меседжі, які росіяни намагаються донести, ну, не перший день, не перший тиждень і вже навіть не перший рік.
Я би сказав так, да, не дарма це така відповідь на Модену, яку в італійському місті на ту від скасовану виставку, яку вони мали провести. От ми добилися її скасування в широкому сенсі, ми я маю на увазі, і от ми отримали отакий зворотній удар, я би сказав. Якщо сказати, що нормальна є реакція Німеччини, вибачте, ні. Я її, оце можу сказати вам, як маріуполець, наприклад, да, я її не бачу, де реакція? Його звільнили? Ні. Це Де Еф вибачився, на, як це потрібно зробити перед Україною, перед маріупольцями? Ні. А є якась інша реакція офіційного Берліна? Нема. А, ну, тобто, а що відбулося? Що хтось сказав, ну ви його не так зрозуміли? Ні, ми якраз його зрозуміли так, як ну, варто зрозуміти. Тут вже інше питання, що ми маємо починати задавати питання до себе і до своїх відповідних структур, скажімо, да? Тому що він незаконно перетнув український кордон в об'їзд українського кордону, тому що Маріуполь – це Україна, заїхав він з території Російської Федерації. Має бути на це реакція? Має. І він же не перший. І це, знаєте, іноді нам було, ну ми цим користалися. Я не скажу, що це нам було вигідно, ми просто цим користались. Той самий Reuters. Ще одна велика історія, насправді. Да? Він, вони теж опиняються не лише в Маріуполі, Донецьк, інші окуповані території. І ми мовчимо, що вони там, допоки вони щось таке не видадуть. А як вони там опиняються? Вони мають акредитацію, зокрема, і в Україні, наскільки я розумію, той самий ZDF, я впевнений, їх журналісти мають акредитацію не просто в Україні, а в Міністерстві оборони, щось мені підказує. Ми скасували цю акредитацію. Може, наше ер ен бе о, врешті-решт, дійшло до того, що треба запроваджувати персональні санкції. А головне, треба, мабуть, що на другий рік війни все ж таки, розуміючи, що такі випадки мають бути. І не лише московські, а в принципі великі ЗМІ будуть користуватися любою можливістю потрапити на окуповані території, але нормальні ЗМІ нормально з нами співпрацюють. Може, нам треба розробити і ввести вже безпосередньо якийсь регулятивний акт, як вони мають погоджувати з нами, з українською стороною, порядок відвідування наших окупованих територій для того, щоб там знімати будь-які репортажі. Тобто, хто їде, на що він їде, що він буде демонструвати.
Угу.
Нам теж не можна відмовлятись від такої можливості. Це буде невірно. А от привести її до відповідності, до вимог збереження національної безпеки, зокрема на інформаційному фронті, так, ми маємо це зробити.
Пане Петре, а чи є реакція, чи мали ви вже можливість поспілкуватися із маріупольцями, позбирати їхні думки, їхню реакцію на усю цю історію, навіть не знаю, як її окреслити, бо жахливо це, напевно, мало.
Так, ну, реакція маріупольців, хто знаходиться всіх в евакуації, вона і так зрозуміла, я думаю, всім. І всі обурені, просто, ну, просто обурені в лють. Я вам більше скажу, спілкуючись з маріупольцями, які знаходяться в окупації, достатньо великою кількістю, вони там обурені, вони в шоці, що це можливо.
І якщо дивитись, де він знімав цей сюжет, як він знятий, він ну, ну, не дарма вночі знімав, тому що там прямо от він дивиться в камеру, а за камерою починається руїна. І цієї руїни немає, але кожен маріуполець знає, що там насправді, особливо той, хто зараз мешкає в Маріуполі. Ну, тобто всі обурені насправді. Вон, подивіться, в нього навіть колючий дріт за, за спиною, тому що це колишній торговий центр «Обжора», так називаємий, і його зараз, от прямо зараз його розпілюють на металобрухт, тому що не можуть поновити, і це біля площі Свободи нашої, там, де вони постійно все знімають. От прямо в нього перед очима починається руїна. І цієї руїни, руїни ми не бачимо, ми чуємо.
Але бачите, які зато паралелі виходять, пане Петре. Пам'ятаєте, оцей е, хтось, хто здалека е, подібний на Путіна, лічно е, за, за кермом, лічно їздив і е, знімав оцей ролик про те, ой, ой, як гарно в нашому під'їзді жити. А йому ще з вікна кричали, що це брехня. Ми ж пам'ятаємо, навіть такий варіант вночі, о, ось, ось воно, там, там хто захоче, може нагуглити собі, навіть почути крик з вікна, жіночий голос, який кричить, що це брехня. Одним словом, брехню про, е, продукують. Ем, під це закладені гроші і гарантії чекістів про те, що ми вас на ваші слова «Ганс, das ist fantastisch», не будемо стріляти у вас, бо це може бути така собі реакція в руського окупанта непоінформованого. А ми оце відео знайшли, Оксана зараз вам покаже.
Свіжесеньке, свіжесеньке. Сьогодні я його вперше побачила, можливо, вчора ввечері, про, от, власне, останній український мурал з Маріуполя, як він виглядає, зараз ми покажемо. І район, так, колись елітний район біля самісінького моря. Погляньте, як зараз виглядає. Оце, оце ось ці будинки.
Там вцілівши, по-моєму, останній мурал, власне, з цього це почалася історія і з'явилося ось це відео. Ось воно було щойно. Впізнаєте ці місця, що навіть і там все так печально.
І що вони роблять із такими будинками розваленими, понищеними?
Але в кльовому районі.
Залишають, зносять чи десь там підштукатурюють і намагаються комусь втулити за якісь більші гроші?
Тут великий залежить від, знаєте, як то кажуть. Ну, це безпосередньо проспект Адмірала Луніна, ще залишився у нас такий, і це Приморський район, це прям поруч за заводом судоремонтним, тобто рядом порт, і рядом починається, власне, ну, умовна курортна зона, тобто міський пляж починається близько цих будинків. Ну, зрозуміло, що раніше тут за високі ціни на житло були, зараз як воно є, ви бачите. Так от, в цьому районі оці будинки малесенькі, їх збережуть, їх віддають росіянам під всякі структури, вони не житлові, вони всі будинки офісного призначення насправді. Багатоповерхівки там частково знесли, а частково вже готують на продаж, дев'ятиповерхівки готують на продаж під іпотеку, і вже там, до речі, нарізали, знову ж таки, місця, будуть будувати комерційну іпотеку для росіян. Чому? Тому що, повторюсь, це Приморський район, він росіянам дуже сподобався, тому тут зносять будинки, і він не дуже постраждалий, насправді, ну, порівняно з іншими районами.
Тому будинки тут демонтують не того, що вони їх не можна відновити, а тому, що на їх місці будуть щось будувати для русських. А, насправді.
Тільки більше, так?
А? Да, да.
Будуть просто, щоб дорожче. А от що з цією схемою, пане Петре, ми вже про неї чули, я навіть почитав, як воно виглядає е, очима руського окупанта, який навіть зі свого Мухосранська, коли потрапляє в деякі куточки зруйнованого Маріуполя, воно все одно виглядає краще, ніж його мирна Якутія чи ще якийсь там Улан-Уде. І в цьому випадку е, оця схемка, вони ніби щось якось оформляють, захоплюють якісь, і потім вони якось навіть такий сленг придумали, тобто щось таке розбомблене, поруйноване, вони перепродають. Ну, разрушки називають вони це на своєму сленгу. Як це все відбувається, оця схемка? Купив разрушку, продав дороже, як це?
О, тут довга історія, ну, буду спробувати дуже швидко. Є певні категорії. Перша категорія велика, це квартири всіх таких, як я, такі, як коли росіяни розуміють, що ми не повернемось в місто. Ті, хто на територію Росії точно не встане до нашої перемоги через зрозумілі причини. То ті квартири, користуючись тим, що реєстрів немає, право власності довести фактично не можна, а є єдині дані за дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі чотирнадцятого року, тобто коли була перша окупація, вони їх викрали, після деокупації явно в них немає. Це ще Б Т І було. Так от ці будинки, вони за допомогою місцевих колаборантів визнають здебільше безхазяйними і будуть видавати якби частково на ордери, а частково під іпотеку на вторинне житло, яка буде стартувати наприкінці лютого, перед самими виборами Путіна. Тобто це таке державне мародерство, давайте так назовемо його. Да? А от про ці розрушки, де оці вештаються, я так розумію, звідки, ну, знаючи, звідки воно пішло з цього проєкту «Мірне», а чомусь лише тільки зараз воно набуло резонансу, але ну не про це. Що це відбувається? Це відбувалася наступна схема, це нереальна продаж. Про це, мені здається, ми з вами якось розповід... роз... розмовляли. Це е, переоформлюються такі квартири, враховуючи, що нема власника, через хабарі і корупцію. Е, ці квартири записуються на когось, хто перебуває в місті Маріуполі, ну наче це їх власність. Потім ці квартири продаються людям, які з сфери губернатури різної, ну, наприклад, Санкт-Петербургу, Пермь так працювала, тому що там за високі виплати компенсаційного житла, за втрачене житло для маріупольців в першу чергу. Є така, як не дивно, програма, і там сплачують приблизно вісімдесят чотири тисячі за квадратний метр компенсації.
Пане Петре, я розумію так, схема віртуальна, а бабки реальні, як вони кажуть. Тобто оце е, е, стежимо за руками, нічого не відбувається, тобто квартира як була зруйнована, так і залишається, а просто відбувається оцей варіант, як заробити на такі, на схематозі. У нас просто лічені хвилини ще залишаються, хочемо в...
Я би хотіла розпитати насправді про якісь військові об'єкти.
Да.
Вони ж не просто так там і залізницю, і дорогу розширюють.
І нову базу, кажуть, там роблять.
Ось для кого це все? Та? Є якісь великі нові військові об'єкти, де вони себе трохи краще, безпечніше почувають?
Ну, нову базу будують в Приморському районі, неподалік, насправді, від того муралу, там трохи наверх треба піднятися, будують біля колишнього райвідділку поліції. Це вже третя база в Приморському районі, дві конкретно військові, одна з них база ОМОНу. І це означає, що вони розповзаються, розповзаються з території комбіната Ілліча і з території Азовмашу здебільше. І дуже їм подобається чомусь Приморський район, не можемо до кінця зрозуміти чому. Також з військових переміщень, те, що цікаво і, ну, умовно резонансно, да, ми вчора помітили нові позначки, це такий Ікс в квадраті, якась нова буква. Не знаємо ще, що це за підрозділ. Бачили, що ці, ціла колона проїхала вантажівок з боєкомплектом через Маріуполь в напрям Бердянську. Будемо розбиратись, тому що минулі там нові позначки ми потім знайшли на Луганському напряму, туди поїхали на посилення. Зараз, знову ж таки, цікаво, про що це каже, що вони формують нові бригади, і нам варто, зокрема, очікувати десь, ну, посилення тиску, можливо, це вже не по Донецькому напряму, можливо, по Запорізькому напряму. Зазвичай нові позначки завжди про це.
Пане Петре, дякуємо за цікаві деталі, важливі. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був на зв'язку з нами.